Вітаю вас, студія.
Петре, ви знаєте, ваша історія вийшла в медіа і дійсно вразила мене, коли я прочитала про неї. Вас назвали свого часу, ви були найекстремальнішим мандрівником України. Це визнав Національний реєстр рекордів України. Ви втікали від сомалійських піратів, підкорювали вулкан в Еквадорі, загалом об'їхали сто тридцять дев'ять країн, двадцять із яких дуже небезпечні. А тепер, наскільки я розумію, захищаєте Україну в Бахмуті. Тобто екстрім ви найбільше, я так розумію, знайшли саме в Україні. Як, як, як захищається зараз?
Е, ну, дивіться, як я завжди кажу, що я екстрім шукав по всьому світу і кожен раз піднімаючи цю планку екстриму, попадаючи в різних країнах, навіть там в різні ситуації, в полон, і попадав в країни, в яких траплялись перевороти. Я присутній був при різних ситуаціях, в різних африканських країнах, южноамериканських країнах. Тобто це був екстрім. Так, є я в національному рекорді України як єдиний екстремальний мандрівник України. І наразі документи подалися в книгу рекордів Гіннеса. Тобто таких, як я, зараз в світі виявили ще чотири. Там австралійці, американці є і ще двоє. Тобто зараз цю історію розглядають. Якщо все буде добре, то я буду єдиним українцем, який матиме такий серйозний рекорд в книгі рекордів Гіннеса і стану амбасадором і представником України в світі саме <clears throat> по цьому всьому. І зможу донести по світу тепер уже зовсім іншу Україну. Україна, яка бореться за свою незалежність, Україна, яка наразі ставить крапку в імперіалістичне превосходстві над світом, і те, що так звана друга армія міра, наразі вже вона такою, я так розумію, взагалі не являється ні в думках, ні на, ні на паперах, ні на, і, і саме головне на практиці. Вони показали, що вони нічого не можуть. Тому я думаю, що ми в найближчий час поставимо крапку в цій десятилітній, многолітній історії їхнього страху, що вони наводили на весь старий світ. І тоді зможу по світу надалі нести гордо ім'я українець, і наша історія буде переповідатися зовсім вже іншими кольорами, підтверджена нашою могучою і сильною саме як державою. Тому працюємо над цим питанням. Що касається війни, Дивіться, наразі скажу основні тези. Бахмут тримається і Бахмут дає бій. І приїжджав, ви ж знаєте, ось генерал Сирський і засвідчив, що ми продовжуємо ту боротьбу. І це не безпідставно, я вам скажу, тому що була ставка, були, приймались рішення на вищому командуванні, де були і генерал Залужний, і генерал Сирський, і був і президент нашої країни Володимир Олександрович Зеленський. І наразі ми навіть трохи відбили декілька кварталів. Я вам так скажу, що вагнеровці зупинилися. Ось вам відповідь, як вони ці дві, два тижні несамовито перли вперед, але всьому буває край. Вони наразі зупинилися і на всіх їхніх здобутках, так, вони захопили центр міста, вони захопили багато вулиць, там частину верхнього парку, але теж не весь. І вони не змогли так наразі з усім їхнім оцим навалом і з підтримкою авіації, керовані бомби страшні падають, продовжують півтора тонні, але вони не змогли перейти толком вулицю Чайковського. Так, вони вийшли на це перехрестя. Якщо ви знаєте, там є перехрестя Ювілейне Чайковського, де відбуваються зараз найжорстокіші бої. Так вони зайшли і зайняли медичне училище, це там в центрі теж стратегічне. Але <clears throat> наш танк працював, і це є підтвердження, тому ми прорвалися, якщо ви знаєте, де був літачок, і трошки взяти сюди південніше, ми прорвалися і вели вогонь, і вибивали ворога в районі індустріального коледжа, це Національного університету Донецької України. Там є такий відомий, йому майже сто років. Ми в свій час з нього заходили, зачищали його. Тобто у мене є всі фото, відео підтверджують цьому. Тому я вам скажу, що всі оптимістичні прогнози ми маємо на те, що все-таки Бахмут їм не вдасться до дев'ятого травня. Ви знаєте, що росіянці прив'язуються до дат.
Ну да, вони, вони, вони побєдобєсія своє, вони, вони на ньому звихнуті, це правда.
Я вам скажу,
Петре, я хочу повернутися до вашої історії все-таки, зважаючи на, на, на ваш статус найекстремальнішого мандрівника України. Як цей ваш досвід екстремальний допомагає вам зараз у суперекстремальних умовах Бахмута? Мені здається, це зараз одна із найекстремальніших точок світу, а не тільки країни. І, можливо, який досвід в Бахмуті для вас особисто був найбільш екстремальним?
ну, я вам скажу, <clears throat> досвід п'ятнадцятирічної мандрівок, які перейшли в екстрім, і витривалість, і вміння, і виживати, і приймати рішення на місці допомогли мені в першу чергу це врятувати людей. І рятувати людей, і ту, ті сім'ї, і ту сім'ю, яку вже просто знав весь світ, я зміг вивести. Це тільки завдячуючи Богу, завдячуючи моєму величезному досвіду, як зорієнтуватись на місцевості, і моїй тій команді хлопців, військових, які зі мною тоді були. Це велика шана і поклін всіх, хто вирішив ці робити речі. І ми об'єдналися і робили ці речі. І не тільки одну сім'ю, але просто цей досвід став в пригоді, тому що небезпека загострює твої внутрішні якості, і вони діють уже на автоматичному рівні. Тобто до цього, тримаючи зброю в різних країнах світу, я вам скажу, якщо ви знаєте, деякі країни саме в Африці вважаються надзвичайно, ну, ну не знаю, там екстремальними назвати їх, ну там війна. І той же Південний Судан, і та же взяти Буркіно-Фасо, і зараз, до речі, з Сомалі <clears throat> вже пірати звідтіля перемістилися і кошмарять, і нападають на кораблі, і на торгові суда, і рибні, і промислові там. Вони перемістилися в Гвінейський залив. Це той, що знаходиться Того. І я там був, і мені вдалося зняти, що вони витворяють, як вони рабів, людей, де тягають величезні десяти-двадцятикілометрові сіті, як вони беруть в полон корабельні бригади. Я це знімав усе. І мені вдалося звідти ще й втекти, хоча вони довго на мене полювали. Тобто в мене ці всі відео є.
Ну, це справді, це справді екстремальний досвід, Петре. Вже останнє питання до вас. А, дасть Бог, будемо мати перемогу. От після перемоги ви ще будете шукати екстремального досвіду? Чи, чи вже, може, досить, досить після Бахмута?
Я не знаю. Я думаю, що після перемоги я хочу поїхати по світу і донести нашу перемогу, щоб змінилась взагалі думка по всьому світу, і щоб Україну ще більше поважали. Я скільки мандрував, я вам одне скажу. Я завжди казав одне. Кажуть, Russian? No, I'm Ukraine. With different people. Одне слово, яке я вивчив, це ми різні люди. Спочатку люди не розуміли, чому ми різні, а я їм потім своїми діями і своїм відношенням до них, і до дітей місцевих, і до людей простих в тих регіонах, де я був. Я, вони казали, так, ти не русський, русські другі. Тому що ми, українці, ми зовсім інший народ. І я думаю, що місія наша така, що ми змінимо світ, і світ буде до нас зовсім по-іншому. І ми станемо і туристичною мекою. Я, це моя мрія, щоб Україна відкрилась для всього світу не тільки як війна, держава і страшні тут події, але щоб Україна відродилася і щоб в Україні поїхало багато туристів, і ми підняли цим економіку. Ось це моя мрія.
Дякую вам, Петре, за таку чудову історію. Дай Боже вам багато років іще подорожі, подорожі вже після нашої перемоги. Петро Волощенко, боєць Збройних сил України, був на зв'язку з нами.